Погода як наприкінці березня. У Києві в неділю зафіксували аж два температурні рекорди. За даними синоптиків, максимальна температура повітря досягла 7,4 градусів, що на пів градуса вище попереднього рекордного показника для цього дня 2021 року. Середньодобова температура повітря теж виявилась найвищою за час проведення спостережень для цього дня і склала 4,7 градусів, що перевищило попередній рекордний показник 1902 та 1999 років на майже 1,5 градуса, а кліматичну норму на 9,7 градусів. Метеорологи кажуть, зазвичай такі температури притаманні кінцю березня, а не кінцю січня. Однак, судячи за все, українцям слід звикати до глобального потепління і клімату, який раніше був притаманний Південній Європі з м'якими теплими зимами і спекотним посушливим літом. Минулий 2024 рік, наприклад, виявився в Києві найтеплішим за всю історію спостережень. Це дані Центральної географічної обсерваторії. За рік у столиці встановили 52 температурні рекорди. Але 2024 став найтеплішим не лише у столиці, а й по всій земній кулі. Температура Світового океану теж прогрілась до найвищих показників за всю історію спостережень. Метеорологи кажуть, що дані свідчать не просто про один 2024 із найвищими температурами, а про ціле десятиліття рекордного потепління. Воно супроводжувалося екстремальною погодою, підвищенням рівня моря, таненням льодів і високим рівнем парникових газів, спричиненим діяльністю людини. І за прогнозами науковців, надалі температура на землі тільки зростатиме. І для дітей найспекотніший нині 2024 буде в результаті одним із найпрохолодніших років за їхнє життя.